Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачні рулетики з кабачка з фаршем і помідором у духовці. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Молоденький кабачок наріжте за допомогою овочечистки. Якщо такої немає, то потрібно максимально тонко нарізати ножем на смужки і залишити на 15 хвилин, щоб кабачок відм'як і добре скручувався в рулетик. До курячого фаршу видавіть зубчик чеснику, додайте сіль і перець за смаком і добре все перемішайте. На смужку кабачка покладіть приблизно 1 чайну ложку фаршу, а також шматочок помідора, а потім заверніть в рулетик. Так сформуйте всі рулетики. Проколіть зубочисткою рулетики, щоб вони не розвернулися в духовці. Я проколюю по 2 рулетики разом. Викладіть рулетики в форму для запікання, а зверху присипте натертим на дрібній терці сиром. Тепер відправте в духовку на 25-30 хвилин. Температура запікання 180 градусів. Ось такими дуже апетитними виходять рулетики з кабачка в духовці. Страва дуже легка і ніжна, але в той же час ситна. Дуже раджу спробувати. Смачного!